Така стратегія. Тому що одна з найвеличезніших помилок взагалі іммігрантів, коли приїжджають в іншу країну, особливо в США, ми бачимо таку тенденцію з двадцять другого року, бо люди є, в яких є бекграунд з бізнесом в Україні, з різним, неважливо, і є інвестиція своя, вони приїжджають сюди і починають мислити українською бізнес-моделлю, що ми зараз всіх порвемо, ну це правда, ми теж так приїхали, ми теж так приїхали.
Угу. Да.
А, але дякувати Богу, обставинам і м- факапам <laughs> ми швиденько, ми швиденько перевзулися, знаєш.
<laughs> Куди ж без них?
І я зрозуміла, що треба дуже обережно стартувати бізнес, і Aya Flowers мені допоміг, це мій такий пілотний проєкт в Америці, зрозуміти цей фундамент і специфіку бізнесу в США. І саме цьому, господи, цьому, чому?
Угу.
Саме чому ми почали розробляти таку детальну стратегію по фокусу одному, щоб люди запам'ятали. Ми знали, що до нас не стане черга одразу, тобто ми повинні якось себе зарекомендувати. Тому це одна із стратегій.
Це круто. Я можу зазначити зі свого боку, що от я навчаю спеціалістів, так, також випускаю студентів, які а, потім допомагають людям, і в нас такий широкий спектр підсвідомість. Але я кожному кажу, оберіть якийсь напрямок, щоб ви з цим асоціювались, тому що справді конкуренції.